Вітаю вас на своєму каналі! Незабаром велике свято Великдень. І головною стравою завжди на Великдень є Паска. Тому сьогодні я хочу з вами поділитися рецептом своєї паски. Поїхали! Нам знадобляться такі продукти: чотириста п'ятдесят грамів борошна, сто п'ятдесят грамів родзинок, сто грамів вершкового масла, двадцять п'ять грамів дріжджів пресованих, два яйця, двісті мілілітрів вершків, бажано жирність, щоб була не менше тридцяти відсотків, сто п'ятдесят грамів цукру, ванільний цукор і ванілін. Починаємо приготування з опари. Виливаємо вершки, перед цим їх треба підігріти, вони ма-, мають бути теплі. Далі додаємо туди дріжджі, половину цукру висипаємо і додаємо одну столову ложку борошна. Далі все добре перемішуємо. Добре перемішали і лишаємо в теплі на хвилин п'ятнадцять. Поки опара в теплі, починаємо приготування тіста. Розбиваємо яйця, додаємо цукор весь, висипаємо, ванільний цукор і ретельно збиваємо міксером в пишну піну. Яйця готові, ось таку піну їх треба збити. Далі виливаємо збиті яйця в опару. І тепер добре все перемішуємо міксером. Коли перемішали яйця з опарою, починаємо потрохи додавати борошна і перемішувати. І так потроху додаємо все борошно і замішуємо тісто. Разом з борошном додаємо ванілін. Після того, як додали все борошно, додаємо в кінці вершкове масло і добре вимішуємо тісто.
Дивіться, тісто не прилипає до рук, і його бажано отак розтягувати, коли вимішуєте, щоб воно було більш пухке, то я рекомендую так робити. Замісили тісто, накриваємо його харчовою плівкою і лишаємо години на дві в теплі. Як роблю я? Я вмикаю на сорок градусів духовку і лишаю тісто там. Воно має дуже добре піднятися. Поки підіймається тісто, підготуємо родзинки. Спочатку я залила їх окропом, потім злила воду, висушила, а тепер додаю трохи борошна і добре перемішую. Борошно додається для того, щоб воно увібрало зайву вологу з родзинок і родзинки розподілилися равномірно по тісту потім. Пройшло майже дві години. Тісто дуже добре піднялось. Дивіться, яке воно пухке і легеньке. Далі дістаємо тісто на стіл і додаємо туди родзинки. Дивіться, яким чином я це роблю. Розтягую тісто і туди насипаю родзинки. Розподіляю добре їх. І тепер збираю тісто, щоб вони добре розподілилися по всьому тісту. Ось так у нас має получитись. Далі вертаємо тісто знов в миску і лишаємо хвилин на двадцять, щоб добре поєдналися родзинки з тістом. Тісто постояло, тепер розподіляємо його у форми. Заповняємо форми приблизно на третину. Тісто дуже добре підіймається. І дивіться, дуже важливо, коли формуєте кульку, зробити її дуже-дуже натягнути, так, щоб була вона натягнута зверху, тоді паска у вас не потріскається.
Так, добре, натягнули і відправляємо у форму. Далі робимо те саме з іншими. На таку кількість продуктів виходять три форми діаметром сто десять міліметрів. Далі форми накриваємо і знов лишаємо в теплі на годину-півтори, щоб тісто піднялось. Паски піднялись, а тепер час їх випікати. Відправляємо в духовку на хвилин двадцять п'ять тридцять. Температура випікання сто вісімдесят градусів. Ось паски і готові. Дамо їм повністю охолонути і будемо їх прикрашати. А поки подивіться, які вони получаються. Дуже м'які, пухкі, легесенькі. А аромат який! Тепер подивіться, яка вона всередині. Дивіться, текстура шикарна. Ось такі пасочки получаються. Паски повністю охололи, тепер час прикрасити їх. Прикрашати будемо глазур'ю, яку ми зараз з вами приготуємо, і зефірними квітами. Квіти я замовила в майстрині. Кому буде цікаво, пишіть в коментарях, я обов'язково поділюсь контактом. Починаємо з того, що одну чайну ложечку желатину замочуємо в двох столових ложечках води. Лишаємо на хвилин десять. А тепер висипаємо в каструлю двісті грамів цукру і заливаємо їх чотирма ложками столовими води. Добре перемішуємо і ставимо на вогонь, щоб цукор розчинився. Кип'ятити не потрібно. Цукор повністю розчинився, знімаємо з вогню каструлю і додаємо туди желатин. Додали і добре перемішуємо. І на сам кінець всю цю суміш ретельно збиваємо міксером. От така глазур виходить ідеально біла і гарна. І нарешті прикрашаємо паску. Ця глазур ідеальна, але її треба дуже швидко наносити, бо вона дуже швидко засихає. А тепер прикрасимо квітами.
Ось така гарна, ніжна і дуже смачна паска у нас получилась. Дякую вам, що підтримуєте україномовний контент. Підписуйтесь і пишіть мені свої відгуки. Смачної всім паски! До зустрічі!